Вітаю вас, друзі! Це канал Newsroom і у нас нове дуже важливе відео. Сьогодні говоримо про тему, яка буквально розрізає українське суспільство навпіл. ТЦК, перевірки документів, конфлікти на вулицях і те, до чого все це може привести, якщо систему врешті-решт не змінять. І одразу коротеньке прохання. Підпишіться на Newsroom, поставте лайк і поширте це відео у соціальних мережах. Чим більше людей це побачать, тим менше буде чуток, паніки і, врешті-решт, маніпуляцій. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Це допомагає нам працювати далі. Ви знаєте, ми з вами чули, що одним із перших завдань нового керівництва у сфері оборони називають реформу ТЦК. Якою вона буде? Ліквідація старої моделі, перезапуск, створення нової структури. Поки що до кінця все це не зрозуміло. Але є факт. Сьогодні ТЦК працюють у старій системі, і прямо зараз ця система переходить у режим тотальної перевірки. Що мається на увазі? Останнім часом дедалі частіше з'являються повідомлення про масштабні перевірки документів чоловіків разом із Національною поліцією. Медичні довідки та висновки ВЛК, документи про навчання, підтвердження догляду за родичами з інвалідністю, підстави для відстрочки і, звісно, перевірка, чи не було підробок або ж корупційних схем. Тобто, логіка держави така: якщо вже є мобілізація, то давайте жорстко чистити всі лазівки. І на словах це звучить як наведення порядку. Але на практиці ми бачимо трошки інше: напругу, страх, конфлікти. І конфлікти, ви знаєте, такі, які з кожним місяцем стають лише гострішими. Далі виникає питання, що буде з тими, кого визнають порушником? У публічних дискусіях час від часу звучать радикальні підходи, мовляв, людина має отримати вибір – або ж служба, або ж серйозне покарання. Таку логіку озвучують різні спікери, зокрема і військові ветерани та колишні командири. Суть проста – або армія, або тюрма чи примусові роботи. Але тут важливо не вестися на красиві формули, бо в реальності це не простий вибір. Реальність вона трошечки складніша. По-перше, служба – це не 5 років за графіком, це ризики, здоров'я, життя, моральне вигорання, а інколи відсутність нормальної ротації. По-друге, покарання як палиця може ще більше загнати суспільство у спротив, а не у відповідальність. Ну і третє, головне, коли людину тиснуть силою, це часто дає результат рівно протилежний – агресію і втечу. Але аж ніяк не мотивацію.
І от ми з вами, друзі, підходимо до найнебезпечнішого. Конфлікти між цивільними і ТЦК, вони реально зростають. Офіційні особи не раз наводили статистику про задокументовані випадки опору представникам ТЦК та Національної поліції під час виконання ними службових обов'язків. Йдеться про сотні епізодів за період воєнного стану. І за логікою правоохоронців, щороку таких випадків стає більше. Плюс є величезний пласт того, що гуляє в соцмережах і не завжди доходить до протоколів. А тепер чесно. Ця тенденція насправді тривожна для всіх сторін. Для держави, бо система мобілізації перетворюється на джерело внутрішньої дестабілізації. Для суспільства, бо зростає градус насильства і ненависті. І для самих працівників ТЦК і поліції, бо вони опиняються в ситуації, де будь-який виїзд може закінчитися бійкою. Це в кращому випадку. І ми бачимо відео, де люди сперечаються, штовхаються, інколи кидаються на групу оповіщення. Бачимо також інші відео, де вже представники ТЦК поводяться так, що це просто викликає як мінімум шок. Окремі інциденти, які публічно обговорювалися, стосувалися застосування спецзасобів, погроз або ж навіть демонстрації зброї. А потім у поясненнях уточнили, що зброя була не бойова. Я тут принципово хочу наголосити. Кожен такий випадок має розслідуватися, а не заминатися. Бо коли суспільство бачить безкарність, воно відповідає самосудом. А це насправді найгірший сценарій. І ще один важливий момент – це довіра. Сьогодні ТЦК для багатьох цивільних уже не сприймається як частина армії, а як окрема каста з розширеними повноваженнями. І в цьому головний провал комунікацій і правил. Люди мають розуміти, де межі повноважень, що дозволено, а що ні, як оскаржувати дії, як працює контроль і відповідальність. Бо коли цього немає, на вулиці працює тільки емоція – страх, злість та приниження. І тому вже навіть мери великих міст змушені публічно реагувати на резонансні епізоди, закликаючи Міністерство оборони забезпечити дотримання прав громадян під час мобілізаційних заходів. Це дуже показово, якщо місцева влада виходить із заявами, значить тема реально кипить. Друзі, ще раз попрошу, підпишіться на канал Newsroom, поставте лайк і підтримайте нас фінансово, якщо, звичайно, маєте таку можливість. І обов'язково поширте цей випуск у чатах, групах, сторіс. Бо ми зараз живемо в час, коли одне відео може зупинити десятки фейків. Тепер про найболючіше – якість мобілізації. Коли людину забирають силою, коли її, так би мовити, ламають, коли вона приходить у підрозділ із нульовою мотивацією, Наслідки тут прогнозовані. Частина тримається і стає нормальними бійцями, бо включається дисципліна і колектив. Частина просто висить баластом. Частина зривається психологічно. І частина йде у самовільне залишення частини. Оце легендарне СЗЧ. Про що теж, до речі, публічно говорять різні військові та волонтери, оцінюючи масштаби як проблему. І ось тут парадокс. Чим жорсткіші методи, тим більше ризик, що система почне сама себе підточувати. Бо фронту потрібні насправді не ті, кого впіймали, а ті, хто може воювати, витримувати і залишатися в строю. Саме тому реформа ТЦК – це не про зміни таблички на дверях, це про прозорі правила, адекватну комунікацію, контроль за повноваженнями, реальну відповідальність за порушення і нормальні механізми підготовки, розподілу та ротації. І на фоні всього цього люди, звісно, починають шукати надію в іншому. В переговорах, в деескалаціях, у тимчасових режимах, у перемир'ях, бодай по окремих напрямках, наприклад, щодо енергетики. Будь-який місточок до зменшення ударів по тилу сприймається як шанс просто перезимувати і, я не побоюсь цього слова, вижити. Але тут теж ключове – довіра і гарантії. Бо всі розуміють, без зовнішніх механізмів контролю будь-які домовленості можуть просто розвалитися. І найстрашніше, коли одна сторона робить крок назад, а інша цим користується. Тепер питання до вас, друзі. І я дуже прошу, без взаємної ненависті в коментарях. Просто по суті. Ви вірите, що реформа ТЦК реально змінить ситуацію на вулицях? Де, на вашу думку, межа? Перевірка документів – це порядок. А де вже починається перегин і приниження? І як на вашу думку, що важливіше зараз? Жорсткість системи чи якість мобілізації і довіра? Напишіть, будь ласка, все це в коментарях. Ну і на завершення, підпишіться на Newsroom, поставте вподобайку, підтримайте канал Фінансово, якщо можете, і обов'язково поширте це відео. Бо цю розмову потрібно вести публічно. Інакше її за нас поведуть чутки, страх і ворожі маніпуляції. Дякую, що були зі мною. Ну а завершу відео вже традиційно, легендарною фразою. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчата. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо, звичайно, ще не підписані. Друзі, ми працюємо незалежно, і я дуже сподіваюся, що ви прекрасно розумієте, що це насправді непросто.
Якщо ви цінуєте таку інформацію, підтримайте канал фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, друзі, малих донатів не буває. 50, 100, 200, 500, 1000 або більше гривень допомагає нам у нашій, повірте, нелегкій роботі. Кожна гривня має сенс і використовується із розумом. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Telegram, Viber, Facebook, Threads, Twitter. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! Пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom у нових наших відео.